Наче по лезу ножа ходять журналісти під час протистоянь на сході та півдні України. Сепаратисти та радикали нападають на медійників, б'ють їх та беруть у полон. Журналістка П'ятого каналу Наталія Тарасовська, на яку напередодні під час прямого включення з Одеси напала агресивна жіночка, написала заяву до міліції. Відкрите кримінальне провадження за статтею «Перешкоджання журналістській діяльності». Наталка каже, під час включення з Одеси жінка у червоному пальто та її товариш в окулярах побачили камеру і пішли у наступ.
Какой канал, девушка, у вас? Не бойтесь, мы вас бить не будем. Скажите, какой канал?
Варто було журналістці заговорити українською мовою, як на неї накинулася невідома. Її товариш в окулярах напав на оператора. Міліціянтів поблизу не було, а перехожі мовчки спостерігали за тим, що відбувалося. Оператор був змушений перервати зйомку і захищався від нападників штативом. Співробітникам П'ятого каналу вдалося залишитися неушкодженими, сісти в автівку і поїхати подалі від агресивних людей. Того ж дня одеські міліціянти зголосилися охороняти журналістів, аби вони змогли продовжити зйомку. Ще перед тим, як співробітники П'ятого каналу написали заяви до міліції, інцидентом зацікавилася Одеська прокуратура. Наразі триває досудове слідство. Журналісти, які працюють у південних та східних областях, кажуть, вони не афішують, з якого вони каналу, та навіть не носять із собою посвідчень, аби не накликати лиха та не потрапити у полон до сепаратистів. Нагадаємо, троє працівників ЗМІ, яких захопили радикали, і досі у полоні. Це Юрій Лелявський, позаштатний кореспондент телеканалу ЗІК, Сергій Шаповал, журналіст інтернет-видання «Волинь-Пост» та репортер польського фонду «Відкритий діалог» Сергій Лефтер. Рідні бранців написали заяви до міліції, але поки що силовики нічим не можуть зарадити. Сестра Юрія Лелявського благає про допомогу.
Помогите найти и спасти моего брата. Никакой информации о его местонахождении у нас нет. Наша семья в панике, все больше и больше.
Друзі журналіста планують їхати до Слов'янська і самотужки шукати свого товариша. Нагадаємо, Юрія Лелявського сепаратисти захопили 24 квітня під час зйомки у Слов'янську. А полоненому Сергію Шаповалу вдалося зателефонувати рідним. Сказав, що поки що сепаратисти не планують його відпускати. Родичі підозрюють, журналіста тримають у підвалі приміщення СБУ у Слов'янську. Друзі та колеги полоненого журналіста Сергія Лефтера навіть записали відеозвернення до сепаратистів із проханням його звільнити.
Знаю, що Сергій завжди боровся за справедливість.
Знаю його як гарячого патріота своєї держави.
І вже понад 2 тижні я живу єдиною мрією – обійняти цю людину.
Звільніть Сергія Лефтера.
Отпустите Сергея Лефтера.
Звільніть Сергія Лефтера.